Будуть круті віражі.
18,000.
5400.
18,500.
5600.
Вони йдуть надто швидко.
21,000 feet.
6300.
Вдаримось у дно, нас розмаже, як зайців по асфальту. Тиск, тиск, який тиск? Ти ж казав, що цей корпус непробивний.
Said the pressure makes us stronger.
Я сказав, що від тиску він зміцнюється, просто тиску поки що не досить.
We just don't have enough of it yet.
We're at 25,000 feet. Pull out, sir.
7500 метрів. Вертайтеся нагору, сер.
Не можу.
Що?
Go to full throttle.
Ми на заданому курсі. Давайте максимальний розгін.
Stand by to engage frontal and lateral lasers, please.
Запускайте носові і бортові лазери. Будь ласка. До зіткнення з дном 10 секунд. За кілька секунд увімкнуться лазери.
Just give it a couple more seconds. The lasers will fire.
Їм не вистачить часу зарядитися.
27,000 feet.
Lasers will deploy.
8100 метрів.
Лазери увімкнуться.
29,000 feet.
8700 метрів.
Вмикай. Та вмикай вогонь.
And we've got a signal.
Є сигнал. Чудово. Чудово.